У Криворізькому міському театрі ляльок відбулася прем'єра фентезі-вистави «На крилах дитячих снів». Подію приурочили до Міжнародного дня лялькаря, який щороку відзначається 21 березня. Перед початком вистави на відвідувачів чекала ще одна мистецька подія – вистава дитячих фігурок «Дісней». Їх створили учні Криворізької художньої школи №1. Анастасія теж долучилася до проекту, вперше побувавши у ляльковому театрі. Вона представила свою власну роботу.
Дуже цікаво, що там буде, які герої будуть. Я зліпила фігурку з мультфільму «Моана», це головна героїня. І вона мені сподобалася дуже, тому я її саме обрала.
Актори у своє професійне свято представили виставку «На крилах дитячих снів», авторкою якої є директорка та художня керівниця Криворізького міського театру ляльок Світлана Михайлова. В основу були покладені мотиви популярного мультфільму «Хранителі снів». А от актори театру цього святкового дня не просто грали ролі, а ще й згадували свої перші зустрічі з мистецтвом ляльок. Сергій розповів, що ще з дитинства вирішив стати лялькарем, а нині вже сам дарує дітям яскраві емоції.
Саме в дитинстві якось я побачив виставу Кіровоградського театру ляльок і вирішив, що стану лялькарем. Я сьогодні граю великоднього зайця, який завжди розфарбовував крашанки і дарував їх дітям. Але так сталося, що темні сили забрали в нього це, як то кажуть, диво, і він не в змозі дарувати. Але в кінці все буде добре.
Ця вистава не перша та й не остання, написана у стінах цього театру. Але саме вона об'єднала лялькарів у такий святковий день. Все ж таки березень – особливий місяць для Криворізького театру ляльок. Адже саме у цей період, у 1979 році, він був заснований і вже більше 40 років його місія – дарувати малечі віру в дива.
Це вистава фентезі, у якій ми запрошуємо глядача як маленького, так і дорослого поринути у світ дитинства і не забувати тих почуттів, тих сподівань, на які кожна людина сподівається саме у дитинстві. Сьогодні місія нашого театру, дитячого лялькового театру – це соціальна адаптація наших малюків.
Відвідати Криворізький театр ляльок можна кожні вихідні об 11 годині. Команда лялькарів активно працює для того, щоб діти бачили тільки красу казкового світу та завжди працюють над цікавим репертуаром для своїх глядачів. А ми вітаємо колектив театру зі святом та бажаємо натхнення, креативних ідей та вдячних глядачів. Анастасія Костенюк, Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.